Отож, Ірина Колковська, директорка ГО «Розвиток Волині», вийшла з нами на зв'язок. Вітаємо пані Ірину.
Вітаю вас. Вибачте, через затори не встигла дістатися місця призначення, так уже з автомобіля з вами розмовляю.
Нічого страшного, головне, що ви вийшли на зв'язок, що у вас є інтернет, і ми раді вас вітати. З вами хочемо обговорити декілька тем, і, зокрема, от, стосовно акції, та, до якої долучається ваша громадська організація «Червона лавка».
Дякую.
Чи можете розповісти деталі цієї акції, кого вона стосуватиметься, де вона відбуватиметься і хто може долучитися?
Так, дякую. Ідея встановлення такої символічної лавки в нашій організації разом з нашими колежанками виникла уже давно. І я розкажу трішки передісторію. Наша громадська організація «Розвиток Волині» і разом із партнерськими організаціями «Гендерний центр Волині» і «Волинський прес-клуб» в дві тисячі двадцятому році організовували вперше в Луцьку марш жінок з нагоди восьмого березня стосовно із закликами протидіяти насильству щодо жінок. І в дві тисячі двадцять першому це було так, а в дві тисячі двадцять другому ми планували зимою провести знову такий марш жінок до восьмого березня із закликами ратифікувати Стамбульську конвенцію. І придумали в той момент запозичити досвід. Це насправді міжнародна ідея, бельгійська, але її в Україні втілила лише Вінниця. І ми хотіли бути Луцьк другим містом, який використовує таку ідею привернення уваги суспільства до теми насильства щодо жінок. Але е, ми знаємо, що розпочалася повномасштабна війна, і, відповідно, в двадцять другому році ми марш не проводили і не встановлювали лавку восьмого березня. Але зараз в Україні і в світі відбувається шістнадцять днів проти насильства, гендерно зумовленого насильства, насильства над жінками. Це дати всесвітні з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня. І ми вирішили все-таки реалізувати цю ідею завтра, десятого грудня, в Міжнародний день прав людини. Як я сказала, так, суть полягає в тому, щоб привернути увагу суспільства, додатковий раз зайвий нагадати, що в суспільстві існує проблема насильства над жінками, і в такий креативний спосіб е, поговорити про це з журналістами, е, з громадськістю, е, загалом з людьми. І е, плюс е, на цій лавці буде встановлена табличка з номерами е, гарячих ліній, різних контактів, куди можна звертатися за допомогою е, тим, хто страждає, потерпає від домашнього насильства. І це такий ненав'язливий спосіб. Ми обрали для встановлення е, цієї лавки, е, значить, наша акція буде відбуватися завтра, десятого грудня, о чотирнадцятій годині, е, біля торгового центру «Гостинець» на території дитячого майданчику. І в цьому місці це є дуже густонаселений район, дуже часто гуляють мами з дітьми, просто люди ходять в магазин. І е, червона лавка, вона буде в загальному інтер'єрі, екстер'єрі е, е, тої території сильно вирізнятися, так, і привертати увагу. І, звичайно, що люди звернуть увагу на лавку і побачать на ній е, спеціальну табличку і прочитають е, надписи, які на ній є. І якщо проблема насильства їх торкається або їх знайомих чи друзів, вони можуть собі сфотографувати на телефон ту табличку і скористатися можливостями допомоги, які діють у Волинській області і в місті Луцьку, зокрема.
Пані Ірино, ми пригадуємо статистику дві тисячі двадцятого року, коли починався локдаун, тоді всі писали про те, що відбувся відповідно і сплеск домашнього насильства, тому що сімейні пари постійно, ну, були в ізоляції так вдома. А зараз у нас війна, і є така статистика, що зросла кількість звернень до, до, до психологів і психіатрів. А чи е, фіксуєте ви таку статистику, що в зв'язку з цим, можливо, і так само е, сплески з'явилися якісь додаткові домашнього насильства, саме поєднаного з війною і ситуацією, в якій ми всі перебуваємо?
Дивіться, є офіційна інформація. Значить, на дві тисячі двадцять перший рік, за повний рік, було зафіксовано звернень стосовно домашнього насильства більше триста сімдесят тисяч. Це е, на п'ятдесят відсотків більше, ніж було у дві тисячі двадцятому році. А стосовно двадцять другого року, даних за рік поки цілих не маємо, але проаналізована статистика за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року, і вона порівняна з статистикою за перше півріччя дві тисячі двадцять першого року. І наразі в першому півріччі цього року в порівнянні з попереднім звернень менше на п'ятдесят відсотків. Ну, якщо там приблизно було триста сімдесят наполовину, це сто вісімдесят п'ять тисяч, то зараз на п'ятдесят відсотків менше. Але е, експерти і експертки в цій темі пояснюють, що це не тому, що е, насильство поменшало, а тому, що через військові фактори е, і багато критичних ситуацій, від яких страждають люди, звернень стало менше, тому що є бажання вирішувати нагальні справи, пов'язані з виживанням, з переселенням, з облаштуванням елементарних речей для проживання, для харчування, навчання дітей і так далі. І вважається, що людьми, які страждають, ну, зокрема жінками від домашнього насильства, зараз ця тема трошки опускається, нівелюється, хоча вони продовжують потерпати, вони вважають, що це не на часі звертатися і так далі. А стосовно звернень до психологів, ну то так, звичайно, що будь-яка е, критична така гостра ситуація, і як війна, вона е, ще більше загострює е, проблемні питання. І якщо е, сім'я була е, з критичними е, відносинами, з насильством, і тепер у відповідь на е, військові стреси, на можливу втрату роботи, переїзд в інше місце, проблеми з працевлаштуванням, з навчанням дітей, то звичайно, що рівень е, насильства в цих сім'ях зростає, тому що він загострюється ще військовими факторами. І е, аналізуючи досвід е, інших країн е, і військових конфліктів, то однозначно війна сприяє збільшенню насильства як загалом, так і домашнього.
Пані Ірино, ще хочемо іншу тему обговорити. Зокрема, от сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв злочинів геноциду, вшанування їхньої людської гідності і попередження цих злочинів. Знаємо, що ви нещодавно побували в країні, де цей геноцид трапився у дев'яностих роках, в Руанді. Гадалося, що вже ніколи в двадцять першому столітті такий злочин не буде повторюватися, але бачимо, що рашисти на нашій українській землі вчиняють цей самий злочин і просто творять ці жахи, схожі так, як були свого часу під час геноциду Голодомору. Зараз вони хочуть зробити Холодомор. Але цікаво, от, з вашого досвіду, з цієї поїздки, чи можна провести якісь паралелі, що ми можемо взяти, наприклад, з досвіду Руанди. Розуміємо, що там був все-таки це був громадянський конфлікт, і це в одній державі, я так розумію, був цей геноцид. У нас, звичайно, є агресор, який нам напав на нас і намагається знищити нас як українців, але все-таки цікаво, чи є щось схоже до того, що відбувалося в Руанді зараз в Україні.
Так, паралелі однозначно можна провести. Ну, дуже прямі, безпосередні. Я можу проаналізувати, що це абсолютно така сама подача, як відбувалося нарощування ненависті фашистами до євреїв. Так само всередині країни Руанди відбулося нарощування ненависті одні, одного етносу до іншого. І це призвело до просто неймовірних вбивств. За три місяці було вбито два мільйони людей. І це величезна трагедія. Але якщо аналізувати саме зараз теперішній український контекст, то дуже чіткий прослідковується алгоритм роботи, використання, яким чином поширюється інформація, яким чином нарощується агресія в суспільстві. Це використання різної пропагандистської інформації, жорсткої, брехливої, різноманітними способами. Тоді в Руанді, ну, взагалі це був досить тривалий процес з тридцятих років двадцятого століття до дев'яностих, ну, тобто порядка шістдесяти років, з більшим чи меншим загостренням, поки не відбувся оцей пік. Але весь цей період використовувалася дуже сильно пропаганда через засоби масової інформації. І просто людям була нав'язана думка, що є різниця між двома етносами однієї країни, які є руандійцями. Якісь штучні просто ознаки стосовно, одна ознака стосувалася якогось соціального статусу і багатства, а інша ознака стосовно зовнішнього вигляду, там форма носа, хоча об'єктивно там такого не було. Але суть в тому, як це працювало через ЗМІ, і в той час, які це були доступні, це газети, радіо і листівки, різні публікації маніфестів. Ну то ми бачимо, що Росія просто надзвичайно вміло використовує різні методи пропаганди, які вони сотнями років використовували, брехливе перекручування фактів, притягування за вуха різних моментів. І е, зараз, звичайно, сучасними методами через соціальні медіа, телебачення, але абсолютно видумані е, е, якісь картинки і просто промивання мізків е, е, і росіянам, і на окупованих територіях. Першим ділом, що вони роблять, коли захоплюють території, ми бачили, е, вони е, проводять різну інформаційну роботу, е, вивішують російські прапори, е, українські якісь банери там з Тарасом Шевченком, наприклад, завішують своїми плакатами, роздають різні листівки з різною там брехливою інформацією про те, що Україна забула вже це населення, тепер тут рублі, ви там не будете отримувати пенсії і так далі. Тобто абсолютно повна брехлива інформація через різні от такі е, інформаційні кампанії. І це було аналогічно використано е, в Руанді протягом тривалого періоду.
Ну, але все-таки в Руанді ось цей геноцид закінчився трибуналом, та, і всі ці злочинці, вони постали перед міжнародним судом. Дуже хочеться сподіватися, що дійсно і рашистські військові злочинці теж будуть перед спецтрибуналом за ці злочини, зокрема за злочини із пропагандою.
Так, звичайно, так.
Дякуємо вам, пані Ірино. Отже, нашим глядачам та радіослухачам нагадаємо, сьогодні спілкувалися із Іриною Колковською, директоркою ГО «Розвиток Волині». Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
Дякую, до побачення.